Я завжди цим рецептом користуюся. Саму цибульку нам потрібно замаринувати. Додати чайну ложку цукру, чайну ложку оцету. Буде виглядати гарненько. Давайте скуштуємо. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде рецепт смачного салату під назвою Кармен. Нам потрібні такі інгредієнти: 2 сирка, одне середнє яблуко, обчищене від шкірки і вийнята серцевина, пів цибулини, 4 варених буряка червоних і 2 яєчка і майонез. Цю пропорцію я розраховую на наші дві таких мисочки. Що саме перше ми будемо робити? Спочатку візьмемо нашу цибулину і накришимо її маленькими кубиками. Саму цибульку нам потрібно замаринувати. Для маринування нам потрібно її вкинути в мисочку, додати чайну ложку цукру, чайну ложку оцету і залити її окропом. Хай вона маринується, щоб водичка повністю покрила цибульку. Перемішуємо, щоб цукор розтав. Все, хай маринується. Наша цибулька замаринувалася. Я її тримала приблизно 30 хвилин в маринаді. Тепер рідину ми зливаємо, нам вона не потрібна. Тепер приступимо до формування нашого салату. Нам потрібні дві мисочки. Я його салат завжди роблю слоями. Перший слой ложу нашу цибульку. Дивлюся так на око, розраховую, щоб на дві мисочки одинаково розложую. Поливаємо майонезом. Кожен слой я поливаю майонезом. Далі беру яблучко, натираю на тертушку. Прямо в миску, половинку в одну і половинку в іншу. І так руками його розгортаю, наше яблучко. Знову поливаю майонезом.
Далі беремо сирок. Також натираємо його на терку. На велику я натираю. І руками його так поправляємо. Можна тепер присолити, приперчити трошки за бажанням. Я так потрішки солі. І знову майонезом. Я багато не наливаю майонезу, щоб не був такий геть чересчур. Далі беремо яйце. Також натираємо на терку. Спочатку одне на одну мисочку. Можливо, якщо ви захочете його подати на святковий стіл, то можна вийняти жовток, білок натерти, а вже в самому кінці натерти жовточком. Буде така прикраса. Буде виглядати гарненько наш салат. А так як я роблю сьогодні просто на вечерю, то можна і без прикрас. Розправляємо наше яєчко, трішки підсолюємо і майонезом поливаємо зверху. Тепер нам залишилося натерти бурячок. Беру 2 бурячка на кожну мисочку, натираємо. Я завжди натираю над мискою, так і швидше. А ви, можливо, там можете навіть і окремо все натирати і потім подавати кожен слой. Я прикрашу так зеленню, у мене укропчик. Дивіться, який в нас салатик вийшов. Гарний і смачний. Тепер залишимо наш салат в холодильник приблизно на 2 години, щоб він просочився і можна його вживати. Пройшло в мене вже 2 години, і його можна вживати. Давайте подивимося, як це виглядає всередині. Дивіться, все видно, і яблучко, і цибулька, і яєчко, і сирок. Давайте скуштуємо.
Смакота. Дуже смачно. Рекомендую приготувати. Я завжди цим рецептом користуюся. Цей салат полюбляють. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні і прості рецепти. Смачного!